Перелітні птахи – справжні мандрівники небес. Вони окрасою дібров, степів, парків, садків та скверів. З настанням холодів життя птахів змінюється. Частина з них готуються до перельоту. Їх називають перелітними. Щороку восени вони, мов стріли, прокладають шлях через хмари і залишають осінь позаду. Птахи знаходять притулок у далеких країнах, де зимові дні тепліші, але пернаті неодмінно повертаються додому, до рідних країв, де їх чекає весна і новий початок. Їхній політ – символ свободи та вірності в природі.
Саме перелітнім птахам була присвячена наша віртуальна гра-подорож до заказника «Пташиний». 12 жовтня – Всесвітній день перелітніх птахів. Він проводиться за підтримки програми ООН з навколишнього середовища УНЕП. До цього дня був приурочений захід, що проходив у Лозівському осередку Українського товариства мисливців та рибалок. Його керівник Петро Миколайович Зінченко розповів нам, що наразі головною метою мисливського колективу є охорона, відтворення і раціональне використання державного мисливського фонду.
Влітку на території заказника «Пташиний» Орлівського старостинського округу за сприянням керівника проводилось вивчення видового та кількісного складу перелітньої орнітофауни. З результатами власних досліджень присутніх ознайомила Олександра Ігнатьєва. Олександра розповіла, що добратись до заказника було непросто. Для цього знадобився надувний гумовий човен, бо він з усіх сторін оточений Орлівським водосховищем. І ще не потрапивши на острів, дівчина на власні очі побачила чепуру білу, пірникозу, чаплю сіру.
З Сашиної презентації ми дізнались, що видовий та чисельний склад перелітніх птахів у порівнянні з минулими роками дуже змінився. Влітку 2024 року домінуючими видами птахів заказника були мартин жовтоногий та баклан великий. Ці види птахів створили справжню хижу коаліцію, тиску якої не змогли витримати інші види. Дослідниця зазначила, що причиною цього є опосередкована діяльність людини та кліматичні зміни, вкрай низький рівень літніх опадів і високих температур.
Ми з цікавістю слухали записи голосів птахів мешканців заказника «Пташиний».
Відповідали на запитання вікторини, виробили план власних дій щодо приваблювання перелітних птахів, ділилися враженнями про побачення зі своїми батьками.
Гладити макет качки. Ще мені сподобалося відповідати та слухати про різних тварин.
Мені сподобалось, як ми відповідали на питання та заробляли мартинчики. Та ще мені сподобалось відео, як там Саша, наша дівчинка, яка нам розповідала, їздила у заповідник і нам показувала маленьку качку.
Мені сподобалося читати про різних качок та заробляти мартинчиків.
Мені сподобалось заробляти пташок та отримати подарунок.
Мені подобалося відповідати на вікторини.
Мені сподобалось на вікторині та получати подарунок і ще зарабатувати мартин.
Мені сподобалась розповідь про чайку. Їх можна зустріти на морі.
Мені дуже сподобалось відповідати на вікторині та отримувати мартинчики.
Мені сподобалося добувати мартинчики.
Мені сподобалось. Все сподобалось.
Мені сподобалося проводити захід. Дуже класні діти.
Підводячи підсумок, Олександра наголосила на тому, що життя перелітних птахів залежить від кожного, у тому числі й від нас. Свідоме ставлення до перелітних птахів – шлях до збереження біологічного різноманіття рідної Лозівщини. Давайте берегти перелітних птахів разом.